Слава Богу, друзья! Мы приветствуем вас в этот ранний день, утро. Пусть Бог вас всех обильно-обильно благословит. Как вы видите, что мы сегодня семья Бабаевой. Рады вас приветствовать. И я хочу прочитать одно местописание. Это Псалом 5, 4 стих. Господи, рано услышь голос мой, рано предстану перед Тобою и буду ожидать. Слава Тебе, Господи.
Слава Богу.
Я хочу, чтобы мы сейчас помолились и благословляли вас всех в это раннее утро. Дорогой Господь, мы благодарим Тебе, слава Тебе.
Слава Господи, благодарим Тебя, Боже, за этот день, за любовь Твою, милость Твою, Господи.
Благодарим Тебе за этот новый день, за этот час, что Ты хранил нас, что Ты хранил нашу страну, что Ты хранил наши семьи, наши дома. Слава Тебе. Благодарим Тебе, благослови нас в дальнейшем, благослови сегодняшний день, Господь, говори через нас, дай нам всем мудрости, дай нам всем страха Божьего, Господь, чтобы не огорчать Тебе. Слава Тебе. Благодарим Тебе, величаем Тебе и все отдаем Твои святые руки. Тебе да будет вечная слава Отцу, Сыну, Святому Духу.
Аминь.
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 Я хочу, чтобы сейчас Лариса сказала что-то, как мы переживаем в эти трудные дни, когда война у нас в стране, как мы переживаем. Лариса, пожалуйста, скажи, как тебе?
Перш за все, ми надіємося тільки на Господа. Це молитви, це ми ходимо в церкву, і це нам допомагає пройти ці тяжкі часи, тому що ні на кого надіятися, страшна зброя зараз видумана людьми, яка залітає куди хочеш, і ні на ППО, ні на правительство наше, ні на владу не можна надіятися, тільки на Бога. Кожен вечір молимося перед тим, як заснути, щоб Бог зберіг. І слава Богу, до цього моменту він нас зберіг. І дякуємо Бога за церкву, що ми приходимо в церкву. Тут зовсім інша атмосфера, яка підтримує. Тут священнослужителі, які можуть помолитися, можна написати якісь потреби, люди моляться, і ти вже наповнений Духом Святим, виходиш з радістю, спокійно додому. І радуєшся, що у нас є Бог, що Він нас вибрав і що ми його діти.
Слава Богу.
Слава Богу. Также Шамо скажет, поделится словом.
Да, друзі, доброго ранку.
Да.
Я радий всіх вітати на рідній землі. Я дуже радий знаходитися завжди в своїй рідній церкві, в своєму рідному місті. І ми звідси хочемо благословити всіх, хто дивиться нас сьогодні. Ми благословляємо вас і хочемо вам сказати деякі слова підтримки. Зараз непростий час, як казала мама, але ми свою надію покладаємо на Бога. І тут в церкві не відчувається війна, не відчувається така тривога, тому що ми знаходимося серед спілкування і народу Божого, серед присутності, в присутності нашого Господа. І я хочу зачитати коротенький віршик, який нам нагадує, що в церкві ми єдині, що в церкві ми допомагаємо один одному у такі часи, що церква якраз в такі часи вона проявляє себе по максимуму. Це записано в Галатам, 6 глава, 2 віршик. В мене Біблія, яка була тут, Харківська. «Носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов». Тобто ми бачимо, що заповідь, яку залишає нам Господь, це допомагати друг другу, залишатися єдиними, залишатися в церкві. І нам це дуже сильно допомагає і надихає у такі непрості часи. І ми хочемо побажати, щоб і ви залишалися в церкві, щоб і ви були доєднані до тіла Христа.
Аминь.
Амінь.
Слава Богу. Шама, я хочу, чтобы ты помолился сейчас и за нашу страну, и также за тех людей, которые, как ты, как твоя семья, находятся за границей. Чтобы за всех этих помолись, пожалуйста.
Хорошо. Добре. Великий Господь, Боже, ми приходимо в Твою присутність і дуже вдячні Тобі за Твою любов і милість до нас, за те, що Ти собираєш нас разом, Господи, для того, щоб воздати Тобі хвалу і славу.
Да, Иисус, слава Тебе, да, мой Бог. Аллилуйя. Да, Господь. Слава Тебе, Господь. Да, Иисус, слава Тебе, да, Господь.
Ми дякуємо Тобі за те, що до сьогоднішнього моменту Ти всіх нас зберіг.
Да, Господь. Да, Иисус.
Ми дякуємо Тобі, що ми живі і здорові.
Да, Иисус.
Ми молимо Тебе, перш за все, благослови Україну і благослови, Господь, наших військових, поверни всіх полонених, благослови, щоб закінчилася війна, наступив мир і перемога.
Аллилуйя. Благослови, да, Иисус. Аминь. Аминь.
Господи, Ти знаєш, як багато українців сьогодні поїхали з України, залишили рідні домівки і церкви, залишили свої сім'ї, Господи, своїх батьків.
Аминь. Да, Иисус. Да, Иисус, храни их, да, дай устройство.
Господи, і я молю Тебе, благослови тих людей, які зараз в розсіянні знаходяться.
Благослови. Аминь.
Господи, Ти підкріпи їх і Ти благослови їх.
Да, Иисус.
Якщо хтось хоче повернутися, благослови і дай таке силу і бажання, і дай, Господи, свою защиту.
Да, Иисус.
Якщо хтось залишається сьогодні за кордоном, Господи, благослови знайти церкву, доєднатися, Боже, до тіла Христа і питатися від того джерела, Господи.
Да, благослови во имя Иисуса. Да, Господь. Да, Иисус.
Благослови, щоб всі українці, які в Росії, сьогодні несли Слово Твоє в народи, в маси, во всі народи, де вони знаходяться.
Да, Иисус. Да.
В ім'я Ісуса, Господи, ми молились.
Слава. Да, слава.
Амінь.
Спасибо, спасибо. Мы вас всех благословляем на этот день, чтобы Бог вас всех хранил, благословил.
Благодарим Господа, что мы все живы, здоровы. Мы не скажем, что нам не страшно, когда бомбят, когда происходят такие вещи вокруг. Нам страшно, но мы знаем одно, что наш Господь, Он с нами. Наш Господь, Он не оставляет нас. И мы уверены, что Он нам подарит победу. Скорее мы победим, и это зло, эта нечисть исчезнет из нашей страны. Слава Богу за все это.
Аминь. Аминь.
И я хочу, чтобы мы подняли наши руки и сказали словесную молитву. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.